Комбінованим ударом з боку Російської Федерації. Ракети, безпілотники, всім, чим можна тільки росіяни намагалися гатити по Дніпру і по області. А з нами на зв'язку Максим Курячий, депутат Дніпропетровської облради. Пане Максиме, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Доброго дня, Максиме, смерть ворогам. Розкажіть, будь ласка, як пройшла ніч сьогодні в Дніпрі? Було гучно, були обстріли, руйнування. Що остання інформація, що вам відомо, прошу.
Ну, взагалі-то безпрецедентна атака ворожа. І мені особисто здавалося, що ця ніч ніколи не скінчиться. Вона так довго вона тривала і відбувалася нібито і вже нічим нас не здивуєш, але ця зухвала атака була як ніколи агресивною. І більш того, я вам хочу сказати, як от зараз місто оговтується після цієї тривожної ночі, і в соціальних мережах вже так наші містяни підбадьорюють один одного і так і кажуть, що після таких от зухвалих ворожих атак ворогу вже не варто вчити слово «паляниця». Потрібніше вчити нові для них слова, такі як шибениця, в'язниця. Ну а той, хто не зможе висловити, то так просто і вчити домовина. От все це те, що на них чекає. Ну а взагалі-то, якщо серйозно говорити, ви це, мабуть, вже і знали, і знаєте, і озвучували під час свого ефіру, згідно офіційною інформацією, 20 шахідів і 16 крилатих ракет різного типу. 20 шахідів було збито, знищено, а 16 крилатих ракет тільки 4 вдалося збити і знищити. Отже, має область і прильоти цієї ночі. Наразі відомо про те, що постраждало 7 людей. Вони зазнали поранень різного ступеню тяжкості. Дехто з них перебуває з цих постраждалих в лікарнях і отримують медичну допомогу. Відомо, що ворог влучив у частину, у підрозділ ДСНС. Там на місці прильоту здійснилося дві пожежі. Пожежі вже потушили, але знищено близько двох десятків спеціальної техніки наших рятувальників. І це також проблема. Зазнали пошкоджень і територія приватного підприємства.
І зазнали пошкоджень і дитячий садок, і 9 багатоповерхівок зазнали пошкоджень. Така в нас була тривожна ніч, але, слава Богу, ранок наступив.
Пане Максиме, ну от скажіть, будь ласка, як ви бачите, я не знаю, мету ворога, мету цієї ракетної атаки? Що вони намагалися цим добитися, якщо пошкодженими є реально житлові будинки, дитячі садочки, станція наших рятувальників і якесь там приватне підприємство? Ну, вибачте, на склади з боєприпасами, на оту всю єрунду, яку вони малюють собі в звітах Конашенкова, це ніяк не тягне.
Ну, мені очевидно, що вони цілили по об'єктам інфраструктури. Все це для того, щоб залякати вкотре наших містян, наших людей. Але вимушен поділитися зі своїми спостереженнями. Вони вдосконалюють свою тактику. Ну, наприклад, напередодні на території Дніпропетровської області також була така розвідка боєм російськими шахедами, безпілотниками. Вони намагалися промацати систему нашої протиповітряної оборони. Не вдалося, або щось вони для себе з'ясували. І вже цієї ночі вони таку безпрецедентну атаку зробили. Ну, а те, що ракети в них, ці ікси криволапі, це знають усі. Війна триває. Війна триває.
Максиме, як розкажіть, будь ласка, ну ви в цьому більше обізнані, я знаю, це і ваш округ був в попередньому скликанні, і працюють підприємства, великі підприємства Дніпра, це і КБ «Південне», і «Південмаш», ну інші там трубний Дніпропетровський завод, металургійний завод. Чи є там зараз виробництво, чи люди працюють, чи отримують заробітну плату? Ну, якщо це не військова таємниця, звичайно, що це можна розповідати, я навіть не знаю.
Ну, я не можу вам розповідати там про військові таємниці, це неможливо, тому що це неправильно і так не буде. Але що хочу сказати, безумовно, промисловість Дніпропетровщини постраждала. І на сьогоднішній день вкрай важко, я про це знаю, і складно працюють наші флагмани вітчизняного промислового промисловців. Величезних втрат і пошкоджень зазнали підприємства металургійної галузі. Це, безумовно, відкладається в негативний бік з точки зору на економіку не тільки регіону, а взагалі на економіку країни. Ні для кого не секрет, ArcelorMittal, наприклад, флагман металургійної галузі в Кривому Розі, він не працює. Щось намагаються там якось триматися на плаву, але вже того, що було до повномасштабного вторгнення, на жаль, немає. Те ж саме стосується металургійних заводів міста Дніпро, Кам'янського.
Нікополя, там взагалі зона бойових дій. Що стосується підприємств «Південмаш» і КБ «Південне», ну, безумовно, мені відомо, що деяка величезна кількість цих підприємств і підрозділів релоковані, вони знаходяться в безпеці. Те, що ворог цілить по «Південмашу», це було очевидно і заздалегідь передбачено військовим керівництвом нашої держави. Те, що вони захочуть туди подальшому цілити, мабуть, очевидно, але для цього є наша протиповітряна оборона. І я переконаний, що жодна залізяча російських військ не загрожує цілісності цих підприємств.
Угу. Дякуємо вам, пане Максиме. Нагадаємо, що на зв'язку із студією був Максим Курячий, депутат Дніпропетровської.